Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про сіквел фільму «Дев'ять ярдів», кримінальну комедію «Десять ярдів».
Jimmy, I thought I married a contract killer, not Martha Stewart. Hey!
сорок років тому угорський мафіозі підраховує у своєму офісі прибутки, але його відволікають двоє синів, які постійно б'ються. Тоді мафіозі дістає із сейфу один долар, розриває його навпіл і одну частину дає Янні, а іншу Іммі, і каже, що тепер вони стануть разом сильнішими, ніж поодинці. Наші дні. Професійний кіллер Джиммі Тюльпан Тадескі ховається в Мексиці після того, як він здав поліції лідера угорської мафії Ласло Гоголака, а також убив його сина Янні Гоголака і забрав у того десять мільйонів доларів. Джиммі господарює, вчиться готувати і знаходить внутрішній спокій у постійному прибиранні будинку. Його дружину Джил страшенно бісить, що за два роки Джиммі перетворився із професійного кіллера на шалену домогосподарку. Ще вона звинувачує Джиммі у тому, що їм не вдається зачати дитину. Тим часом дантист Ос, який допоміг Джиммі позбутися трупа Яні Гоголака та випадково вбитого поліцейського, також ховається зі своєю дружиною. Однак він схиблений не на маскуванні, а на озброєнні та фортифікації. Він збудував п'ятиметровий паркан, поставив найсучаснішу охоронну систему і десь купив кілька десятків штурмових гвинтівок М шістнадцять. Також він планує викопати рів з водою по периметру огорожі. Його параноя настільки велика, що навіть дітям-скаутам він відкриває двері із пістолетом у руці. Тим часом із в'язниці виходить лідер угорської мафії Ласло Гоголак. За короткий час він вертає весь свій бізнес назад, жорстоко розправляючись із конкурентами. Також він хоче помститись за вбивство свого сина Янні. Ласло Гоголак з'ясовує, що дантист Ос був колись сусідом Джиммі, а потім одружився з колишньою дружиною Джиммі Синтією. Отже, він може щось знати. Ласло Гоголак наказує своєму синові Страбоніцу увійти до стоматологічної клініки під виглядом пацієнта і захопити Оза. Проте Ос надягає на Страбоніца маску з газом і забуває вчасно зняти, тож Страбоніц втрачає свідомість і йому доводиться викликати швидку допомогу. Ос іде обідати з дружиною, яка каже йому, що вона вагітна. Це робить її щасливою, але вона турбується, що дитину доведеться виховувати в атмосфері параної та паніки. Ос у відповідь стверджує, що він нічого не боїться. Раптом у кафе лопається повітряна кулька, і Ос миттєво стрибає під стіл. Синтія сідає в машину і дзвонить до свого колишнього чоловіка Джиммі. Їй не подобається обманювати Оза, але справа, яку вони з Джиммі почали, того варта. Синтія Бачить у дзеркалі машину Ласло Гоголака та каже, що гра почалась. Увечері Оз приходить додому з квітами і хоче вибачитись за свій необачний стрибок під стіл. Проте замість дружини він знаходить Ласло Гоголака та його банду, які в обмін на Синтію хочуть знати, як їм знайти Джиммі Тюльпана. Оз дуже лякається, коли дізнається, що перед ним Ласло Гоголак, батько вбитого Янні. У розпачі Оз ударом в долоні вимикає світло і тікає з дому. Ласло задоволений, адже він впевнений, що Оз, сам того не підозрюючи, приведе його до Джиммі. Викрадену Синтію Ласло Гоголак тримає в себе вдома, щоправда, скоріше як гостю, а не як полонянку. Наглядати за нею він залишає свого не надто розумного сина Страбоніца, а сам бере свою банду і вирушає слідом за джі пі ес-сигналом синього Порше Оза. Наступного ранку Оз приїжджає до будинку Джиммі в Мексиці. Джиммі, розлютившись, стріляє над головою Оза, щоб його налякати, адже гість приїхав без запрошення та ще й збив його улюблену курку. Джиммі суворо відмовляється допомагати Озу звільняти Синтію, бо він уже не кіллер. Він почав тихе розмірене життя, йому подобається готувати, прибирати та міняти він нічого не хоче. Раптом зовні лунають постріли і шибки розлітаються. Джиммі та Джил озброюються і виводять Оза через чорний хід, щоб стрибнути в Порше та, простріливши колеса переслідувачам, виїхати з дому на повній швидкості. По дорозі Джиммі вирішує кинути Порше Оза посеред Мексики і їхати в Лос-Анджелес автобусом, щоб їх не відстежили мафіозі. Однак Ласло Гоголак, коли знаходить Порше біля входу до автовокзалу, здогадується, що треба прискоритись, повернутись до Лос-Анджелеса раніше і сховатись там біля автобусної станції у засідці. Тим часом Синтія натякає Страбоніцу, що його батько вважає його некорисним недоумком. Страбоніц дає їй ляпаса, залишає свою стовосьмилітню бабусю вартувати полонянку, а сам прямує на автовокзал доводити батькові, що він корисний. Там Страбоніца Джиммі і захоплює, а потім показує його Ласло і обіцяє зв'язатись пізніше, щоб обговорити умови його обміну на Синтію. У будинку Ласло тим часом Синтія, закривши стареньку у туалеті, обшукує весь будинок. А коли їй не вдається знайти те, що їй потрібно, вона випускає стареньку і сідає пити з нею чай, ніби нічого не трапилось. Джиммі вирішує оселитись разом із бранцем у мотелі на околиці міста. Джил не дуже подобається той факт, що вона два роки благала повернутись чоловіка у бізнес, а варто було тільки комусь викрасти його колишню дружину, як він той час почав діяти. У мотелі Джил дізнається, що розп'яття, яке Джиммі ніколи не знімає, подарувала йому Синтія. А коли Джиммі й тепер суворо відмовляється його знімати, вона ображається і закривається в кімнаті. Джиммі бере Оза і йде в бар випити та поговорити. Джиммі дуже переживає, що йому не вдається стати батьком. Він думає, що його так карає Бог за його гріхи. Адже він не виносить вчасно сміття, не завжди чемний з оточуючими, а ще вбив двадцять дві людини.
Також Джиммі зізнається, що ненавидів свого прийомного батька. Вранці після випитого Джиммі та Оз прокидаються разом голими. Оза це дуже лякає, а ще той факт, що у нього болить зад. Джиммі каже це тому, що Оз учора упав зі сходів. Коли Джиммі йде за кавою, Джил вирішує перевірити, чи справді ревнощі підвищують сексуальну активність. Вона знімає з себе майже весь одяг і обіймає Оза, чекаючи, що Джиммі їх побачить. Коли Джиммі повертається, він кидає Оза у стіну, а потім палко займається сексом із Джил. Оз, коли приходить до тями, вирішує перевірити, чи є сходи біля їхнього мотелю. Відчинивши двері і пошукавши поглядом, Оз не знаходить жодних сходів. Пізніше Джиммі та Джил їдуть до Оза, щоб озброїтись. Поки всі відволіклись, Страбоніц перерізає мотузки і ховається у багажнику, прихопивши ключі від машини із собою. У цей момент Ласло, який веде переговори щодо умов обміну, просить Джиммі, щоб він дав слухавку Страбоніцу. Раптом по них усіх, що стоять біля машини, відкриває вогонь невідомий кіллер. Джиммі швидко з'єднує дроти під кермом, Джил та Оз стрибають у машину і всі вони повертаються назад у мотель. Відкривши багажник за допомогою кнопки, Джиммі знаходить там мертвого Страбоніца. Непрофесійний кіллер, який примудрився не вразити жодної цілі, хоч і стріляв з автоматичної гвинтівки з оптикою зблизька зі спини, влучив у багажник і вбив Страбоніца. Джиммі каже, що тепер Синтія приречена, тому що їм нема на кого її обміняти, а все тому, що Джил не стежила за бранцем і взагалі бути кіллером у неї не виходить. Після таких слів Джил ображається, сідає в машину та їде. Джиммі теж йде у невідомому напрямку. Кількома годинами пізніше Джиммі виявляє, що його дружина випадково забрала його сумку. Джил знаходить у цій сумці половину долара і ховає її у себе. Оз, який залишився сам, їде на роботу. У розпачі він розповідає своїй асистентці про те, що його дружину викрали, а він, як дурень, замість того, щоб звернутись у поліцію, попросив допомоги у Джиммі Тюльпана. Раптом у дверях з'являється Джиммі і каже, що допоможе. І не треба дзвонити до поліції, адже тоді Ласло точно вб'є Синтію. Ззаду Джиммі хапає асистентка і в одну секунду присипляє його хлороформом. Шокованому Озу вона каже, що її звуть Джулс Фігеруа, і вона сестра Френкі Фікса, якого Оз та Джиммі вбили два роки тому. Оз приходить до тями прив'язаним до стільця у Ласло вдома. Поруч у такому ж положенні сидить Синтія і з жалем каже Джиммі, що не знайшла те, що шукала. Повз бранців постійно ходять бойовики Ласло і носять різні пили, ванну та пластикові пакети. Оз розуміє, що Синтія потрапила сюди за своєю ініціативою та згідно з якимсь заздалегідь продуманим планом. Приходить Ласло Гоголак і каже, що Джиммі його дуже розчарував, адже він навчив Джиммі усього, а той підло його зрадив. У цей момент на камері зовнішнього спостереження з'являється Джил.
Вона прив'язала мертвого Страбоніца до сидіння, а руку підвісила на тонкому дроті, щоб махати нею і справляти враження, що її пасажир ще живий. Джил каже, що машина замінована, тож вбивати її не можна. Джил пропонує Ласло домовитись. Вона показує половинку долара і просить взяти її в долю. Тоді Ласло вимагає, щоб спочатку вона вбила Джиммі. Коли Джил у сльозах зриває з чоловіка розп'яття і вимагає, щоб він присягнув, що більше не закоханий у Синтію, Джиммі відповідає, що, по-перше, до Синтії він завжди матиме певні почуття, а по-друге, Джил не зможе його вбити, тому що вона поганий кіллер, навіть у лампу не потрапить із десяти кроків. Джил стріляє спочатку в лампу, а потім у груди Джиммі. Він падає разом із стільцем. Ласло забирає половинку долара Джил, потім дістає свою і з'єднує обидві частини свого першого вкраденого долара. Своїм бойовикам він наказує спочатку сходити звільнити Страбоніца, а потім убити Джил. Коли бойовики намагаються відчинити двері, машина вибухає. У цей момент встає Джиммі і в одну секунду убиває усіх бойовиків, що ще були живі. Ласло він каже, що Страбоніц під час вибуху був уже мертвий, тому що його до того вбила Джулс. Тоді Ласло вихоплює пістолет і вбиває свою помічницю. Шокованому Озу Джиммі пояснює, що сцену з його вбивством довелось розіграти, щоб Ласло показав, де захована друга половинка долара. Коли Джил збирається вже вбити Ласло, Джиммі каже, що цього робити не можна, адже Ласло його прийомний батько. Почувши поліцейські сирени, Джиммі просить дружину вистрілити батькові в ногу і потім забиратись звідси. Вже в машині Джиммі пояснює Озу, що якщо скласти дві половинки вкраденого долара, там буде написаний номер рахунку на Кайманових островах, де лежить двісті вісімдесят мільйонів доларів, і поділять вони їх навпіл. Джиммі спочатку вигадав план разом із Синтією, а Джил дізналась про все лише вчора. Через хвилину Джил каже, що вона вагітна, і щасливий Джиммі не може стримати сліз. Дякую за перегляд, тисніть серця і підписуйтесь, щоб допомогти розвитку мого каналу. Напишіть у коментарях, коли ви дізнались про цей фільм, чи не здався вам він трохи індійським. Тут завжди хтось чийсь батько або хтось чийсь брат.